Життя людини можна порівняти зі сходами. Крок за кроком ми йдемо вгору, долаючи перешкоди, щоб досягти своєї мети, де кожна сходинка – це твоя маленька перемога. Отже, Олексієнко Тетяна Олександрівна, учитель української мови та літератури у Дніпровській гімназії номер 74. Маю дві вищі освіти. 2002 рік закінчила Дніпропетровський національний університет за спеціальністю російська мова і література та українська мова і література. У 2017 році закінчила Дніпровський інститут Міжрегіональної академії управління персоналом за спеціальністю практична психологія. У 2023 році пройшла позачергову атестацію. Нині спеціаліст другої категорії. Педагогічний стаж 4 роки. Мій досвід ще невеликий та набувався у непрості часи дистанційної освіти. Але разом з цим можна визначити певні плюси. Складна ситуація в країні змусила більше працювати над комп'ютерною грамотністю та опанувати технології дистанційного навчання. Це і Zoom, і Google Meet, і Classroom, а також різні застосунки для створення тестів та інтерактивних завдань. Крім цього, підвищувала кваліфікацію на курсах. Класний керівник 6 А класу. У своєму спілкуванні з дітьми надихаю словами Альберта Ейнштейна: «Правильно навчає той, хто навчає цікаво». Саме тому свої уроки, виховні та загальногімназійні заходи намагаюся зробити якомога цікавішими. Допомагають у цьому різні прийоми та методи. Ось так, крок за кроком я піднімаюся сходами. Нехай пройдено небагато і попереду ще довгий та складний шлях, але я вірю, що, долаючи його, досягну зіркової вершини.